Рано, рано сонце встало, гарних діток привітало, побажало швидко встати та розумними зростати.
Діти, ось і осінь до нас завітала з новими фарбами. Незабаром вона все навкруг гарно розфарбує. Сьогодні я вас познайомлю з незвичайно гарною осінньою квіткою. А що це за квітка? Відгадайте загадку.
Осіння квітка сукню вділа, рожеву, синю, ніжно-білу, стоїть неначе їжачок, у неї сотні пелюсток.
Ну, звичайно, діти, це ж айстра. Айстри – це квіти осені. Вони цвітуть увесь вересень. Айстра нагадує зірку з багатьма промінчиками світла, що розходяться в різні боки. Квітки айстри бувають маленькі та великі. Вона буває різних кольорів, а її пелюстки можуть пишно стирчати, неначе голки в їжака, а можуть охайним віночком оточувати серцевинку. Навіть бувають квіти з цікавими закрученими пелюстками. Листя в айстр приглушено зеленого кольору з красивими фігурними краями. Хоч айстри й невисокі, їх часто висаджують на клумбах та роблять букети. Їх краса радує і дорослих, і дітей. Пропоную разом сконструювати айстру. Вам знадобляться пластилін жовтого та зеленого кольорів, гілочка з будь-якого куща та плід ясена, який називається крилатка. А якщо розфарбувати квіточку, у нас вийде по-справжньому осіння айстра. Ось які чудові квіти.